Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Хай будуть підперезані ваші стегна, і хай горять ваші світильники. Тож будьте подібні до людей, які очікують свого пана, коли той повернеться з весілля, щоб як прийде він і постукає, то відразу ж йому і відчинити. Блаженні ті, пан яких, прийшовши, застане їх на сторожі. Воістину кажу вам, що підпережеться, посадить їх і, підійшовши, буде служити їм. І якщо прийде і в другу, і в третю сторожу, і знайде їх так само, то блаженні вони. Оце ж знайте, що якби господар знав, о котрій годині прийде злодій, то не дав би зробити підкоп у свій дім. Тож і ви будьте готові, бо саме тієї години, в котру не сподіваєтеся, прийде Син людський. Слово Господнє. Перше читання, яке ми почули з книги Мудрості, запрошує нас до того, щоб ми були подібні до тих євреїв, тому що вони жили в такому напруженні. Це напруження було пов'язано з їхнім виходом. Вони чекали, що Бог прийде і сильною рукою їх виведе. І це для них була така ніч визволення. І це читання запрошує нас до того, щоб ми не боялися входити в це напруження. Тому що для нас ніч визволення – це момент, коли Ісус Христос має прийти вдруге судити живих і мертвих, так як ми будемо говорити це в кредо, визнання віри. Тому що якщо ми прослідкуємо історію спасіння, то ми бачимо, що Бог багато разів приходив вночі.
Пригадаємо собі хоча б Різдво Христове, чи так само Воскресіння, чи той момент, коли учні бачили, як Ісус вночі йшов по воді до них. Тобто це такі моменти ночі, коли Бог приходить і починає діяти. І вони були готові. Були готові на цей вихід. І більше того, Книга мудрості говорить, що вони наперед вже виспівали похвальних пісень. Тобто вони вже прославляли наперед Бога. Тобто бачили, що Бог має зробити з ними вже наперед. Ось, і тому це дуже важливий момент для нас, щоб ми вчилися бути в цьому напруженні, бо ми зараз переживаємо війну. І в нас оце напруження війни, да, прилетить шахед чи не прилетить, ракета не ракета, вб'ють не вб'ють, кап не кап і так далі. Да? А це щось набагато глибше, тому що сам Бог приходить. І не приходить для того, бо під час війни ми маємо цей страх. Може хтось має, хтось може не має його, але переважно людина, ну, адекватна людина, вона захищається, то вона буде боятися. Це тільки психічно хвора людина не боїться нічого. А адекватна людина, вона має оцей страх, і це природно. Але тут йдеться про те, щоб ти не боявся зустрічі з Богом. Бо часом ми до Бога підходимо як до когось такого поліцейського, який має прийти, тебе покарати, знищити, не знаю, що ще зробити з тобою. Тому напруження, воно добре, що є, але це напруження має бути з великою любов'ю, що я очікую Господа, я чекаю на Бога. Тому все в своєму житті роблю для того, щоб прославляти Бога, величати, виспівувати. І не тільки книга мудрості, Псалом цей 33 так само про це говорить. Да? Блажений народ, щасливий народ, для якого Господь є його Богом. Якщо Бог є твоїм Богом, ти будеш чекати на нього. І чи він прийде так, як Євангеліє говорить, перший сторожі, другий чи третій, коли б він не прийшов, ти завжди будеш готовий зустрітися з ним. А якщо ти не готовий, тримайся цього світу, забезпечуєшся постійно, не чекаєш з довірою на Бога, то, звісно, ти будеш боятися втратити оцей світ.
І тому, звісно, що тобі буде дуже важко. Тому це слово сьогодні запрошує нас до того, щоб ми подивилися на оце друге читання з послання до євреїв, на Сару, на Авраама, які почули голос, так як говорить 95-й псалом, не зробили своє серце закам'янілим і пішли за цим голосом, тобто пішли за Богом. Якщо йдеш за Богом, Бог не знає, що там буде завтра, не знає, що буде післязавтра, але я знаю, що якщо Бог зі мною, Він мене проведе. Оце так, як мала дитина. Вона тримається за руку тата і мами і йде. І чи там буде болото під ногами, чи калюжа, чи прірва, ця дитина на це не звертає увагу. Тому що знає, що тато з мамою її перенесуть. І так само Бог. Якщо ти довіряєш своє життя Богові, Бог все передбачить. Все передбачить і зробить для тебе найкраще. Навіть тобі буде здаватися якийсь момент, що Бог тебе залишив, що Бог далеко, що Бог тобою не цікавиться, Бог зробить найкраще. Тому що Він проведе тебе через оці всі терня, через всі ці випробування, через оці всі різні досвідчення. Так, як проходив Авраам з Сарою. Ми так до кінця не усвідомлюємо, що таке не мати дітей. А Бог приходить і каже, будеш мати, дивись на небо. Зорі не можеш порахувати, пісок на березі моря не можеш порахувати. Таке буде твоє потомство. Тому ми говоримо, що Бог Авраама, Ісаака і Якова, Бог батьків наших. Тобто євреї постійно це наголошують, постійно підкреслюють, що дивіться, як вони довірили своє життя Богові. І Бог їх провів і показав їм свою присутність. І так само ти, якщо довіришся Богові, то які б там ночі темні ти не переживав, які б кризи ти не переживав, які б труднощі в своєму житті не переживав, ти розумієш, що Бог тебе проведе і не залишить. І тому ці читання для нас є дуже важливі. І важливо, власне, те, що вже було сказано з книги мудрості, що ти не розумієш певних речей, чому так відбувається в твоєму житті. Але прославляєш Бога, величаєш. І очікуєш з довір'ям, очікуєш на ту зустріч. Для когось вона може настати через 5 хвилин, а для когось через 10 років, а ще для когось, можливо, треба прожити і 100 років. Я не знаю цього. Це велика таємниця. Хто коли відійде, помре, не знаю. Але для нас важливо мати оце напруження, чекати на Господа, довіряти Йому своє життя і довіритись Йому повністю, цілковито.
І які б там, що би там би ти не переживав, то так як говорить Євангелія, так як ми читали, да, хай будуть підперезані ваші стегна, і нехай горять ваші світильники. Тобто завжди будьте готові, чи день, чи вночі. Завжди. Тому ж, і звісно, що якщо ти довіряєш Богові, то в тобі є оця надія, немає цього страху. Але, звісно, якщо не довіряєш Богові, то боїшся. Боїшся цієї зустрічі. Не один вже мені говорив, каже, ну, а за мої гріхи, на. Я ж стану перед Богом і буду відповідати. І я боюсь цієї зустрічі. Тому боїться ця людина довіритись Богові, що Бог є любов'ю, що Бог з милосердям буде судити. Тому легше нам попасти під суд Божий, ніж під людський. Бо ми як судимо, то ми вже судимо когось. Або Божий суд зовсім інший, не людський. Не в тих критеріях, як ми судимо і відкидаємо іншу людину, так робить з нами Бог. Бог зовсім по-іншому до нас відноситься. Вже багато разів ми говорили, що за наші гріхи ми взагалі не повинні тут бути присутні. Ми всі в тюрмі мали б сидіти за всі наші гріхи. Якщо ти кажеш, що гріха не маєш, значить робиш Бога брехуном, бо Бог говорить, що всі згрішили і всі заслуговуємо на осуд. Але чомусь Бог цього не зробив. Чомусь Бог тебе не посадив в тюрму. Тільки чекає твого навернення. Чекає, поки не зміниться твоє мислення, твоя поведінка, твоє життя. Чекає терпеливо. І тому Він дає це слово для того, щоб ми наверталися. Сьогодні говорить Він нам про це чування. Минулу неділю говорив про молитву. В іншу неділю ще говорив нам про те, щоб ми робили добрі діла. І постійно Бог приходить і щось нам там відкриває. Постійно. Подивись, якщо прослідкуй цей літургійний рік і побачиш, скільки разів Бог приходив і стукав до твого серця, каже, зроби так, а роби так. Да? Тут будь терпеливий, тут довірся, тут почни молитися, тут віддай мені, тут поділись. І постійно говорить, для того, щоб зі старої людини зробити цю нову людину, преображену, перемінену. Та людина, яка розуміє, що вона є творінням Божим, що є Божим дитям, і що наше життя належить до Бога.
І тому щасливим може тебе зробити тільки виключно Бог. Ніхто тебе не може так ощасливити, як Бог. Ніхто, ні дружина, ні діти, ні забезпечення, ні гроші, ні відпочинок, ні Каріби, ніщо тебе не зможе зробити так щасливим, як це робить Господь. Тому говориться постійно, да, про це. Постійно наголошуємо, щоб довіритись, йти за Богом, робити так, як вчить церква. І Бог тоді буде поволі відкривати, да, свою присутність, буде давати цей мир внутрішній і так далі, і так далі. Тому нехай це слово сьогодні допоможе нам виходити з цієї недовіри, страху, а входити в справжню віру. Амінь.